Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА сьогодні. Говоримо про стратегічну екологічну оцінку, що це таке, як проходить, навіщо відбувається. І детально про це розповідає Валентина Ганжа, заступниця начальника управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА. Пані Валентино, будь ласка.
Дякую. Ми сьогодні з вами проговоримо про стратегічну екологічну оцінку. Що це таке? Стратегічна екологічна оцінка, вона є один із інструментів керування сталим розвитком території. Ви бачите і на слайді про те, що абревіатура скорочено СЕО вживається ця скорочена абревіатура в Європейському Союзі і так само в Україні. Закон про стратегічну екологічну оцінку, який діє із жовтня 2018 року, він євроінтеграційний закон. Він спочатку було прийнято протокол про стратегічну екологічну оцінку Україною, потім прийнято був закон про стратегічну екологічну оцінку. І що передбачається цією процедурою стратегічної екологічної оцінки? Передбачається аналіз документів державного планування на відповідність екологічному законодавству та аналіз до того, щоб не було шкоди довкіллю та здоров'ю людей під час виконання цих документів державного планування. На які документи поширюється вимога проводити стратегічну екологічну оцінку? На документи державного планування, які приймаються на державному рівні, на регіональних рівнях, на місцевих рівнях і які стосуються діяльності, яка потребує оцінки впливу на довкілля. От що це можуть бути за документи? Це можуть бути документи, які стосуються сільського господарства, лісового господарства, рибного господарства, енергетики, промисловості, транспорту, поводження з відходами, використання водних ресурсів, охорони довкілля, телекомунікацій, туризму, містобудування. І при виконанні цих документів державного виконання, документів державного планування буде здійснюватись оцінка впливу на така діяльність, яка потребує оцінки впливу на довкілля. Або ж ці документи будуть стосуватися об'єктів природозаповідного фонду, впливу на них, і крім того, крім розширення природозаповідного фонду. Які це можуть бути реально документи державного планування, які повинні проходити процедуру стратегічної екологічної оцінки? Це <clears throat> містобудівна документація всіх рівнів, така як схеми планування, комплексні плани просторового розвитку, генеральні плани населених пунктів, плани зонування та детальні плани території, Якщо на цій території буде здійснювати діяльність, яка потребує оцінки впливу на довкілля. Також стратегічної екологічної оцінки потребують всі стратегічні документи розвитку території, розвитку громади, держави, регіону, громади. Які це можуть бути документи? Це можуть бути стратегії розвитку громади, це можуть бути програми якісь галузеві, наприклад, програми охорони навколишнього природного середовища на території громади, або, наприклад, це може бути програма розвитку водного господарства, або програма «Питна вода». От у нас в області стратегічну екологічну оцінку проходили такі програмні документи, як стратегія розвитку нашої Чернігівської області до 2027 року. Проходили також у нас стратегічну екологічну оцінку галузеві програми, це програма охорони навколишнього природного середовища Чернігівської області до 2027 року. Проходили також обласна програма «Питна вода» і проходить щорічно програма соціально-економічного розвитку області, також проходить цю процедуру стратегічної екологічної оцінки. На рівні громади, які документи повинні проходити стратегічну екологічну оцінку, це стратегії, програми галузеві, програми соціально-економічного розвитку, і в майбутньому всі громади будуть протягом 2025, протягом 2026 років розробляти місцеві плани управління відходами. Вони теж потребуватимуть стратегічної екологічної оцінки. Законодавство на сьогоднішній день майже повністю укомплектовано нормативно-правовими актами підзаконними, регулюється трьома законами: це законами про стратегічну екологічну оцінку, законом про регулювання містобудівної діяльності та законом України про засади державної регіональної політики. Також є розроблені методичні рекомендації, є певні постанови Кабінету міністрів, якими внесено зміни до методичних рекомендацій, та, відповідно, є накази Міндовкілля, які регулюють певну діяльність з цього напрямку. Ви бачите на цьому слайді остання постанова Кабінету міністрів 430 про затвердження порядку ведення єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. Що ця постанова регулює? Вона регулює те, що <clears throat> як здійснювати діяльність з єдиним реєстром стратегічної екологічної оцінки.
Тому що ми до нього трошки пізніше підійдемо. Замовником стратегічної екологічної оцінки завжди буде орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування. Це не може бути ФОП, ТОВ, ПРАТ, це не може бути громадська організація, це завжди є орган влади або місцевого самоврядування, або виконавчої влади. Але суб'єктом стратегічної екологічної оцінки вже може бути громадськість, може бути замовник вже, можуть бути інші органи виконавчої влади, які здійснюють консультації. І також під час стратегічної екологічної оцінки передбачаються транскордонні консультації зі стратегічної екологічної оцінки. На жаль, у нас такі сусіди попалися, що ми не скоро повернемось до транскордонних консультацій, але області і громади, які є на території заходу нашої країни, вони проводять ці транскордонні консультації із своїми сусідніми країнами. Якщо, наприклад, це в основному це транскордонні консультації, от які були на території нашої країни, це які стосувалися водного господарства, тобто управління річковими басейнами, програми, це будівництво, наприклад, великої свиноферми на території там <clears throat> Закарпатської області був такий проєкт. У нас в області зараз транскордонні консультації ми не здійснюємо. Ну, що повинні... <clears throat> Значить, я говорила, вже зупинялася, що постанова Кабінету міністрів про роботу з єдиним реєстром оцінки впливу на довкілля. Під час цієї процедури дуже, дуже багато приділяється уваги тому, щоб громадськість мала право прийняти участь у плануванні стратегічних документів, у плануванні документів державного планування. Значить, процедура ця відкрита, процедура прозора, вона здійснюється повністю через єдиний реєстр стратегічної екологічної оцінки. Ця процедура, і він відкритий, прозорий, користуватися їм дуже-дуже просто. Він працює з 29 травня 2023 року. Він <clears throat> відкритий. Щоб на ньому зареєструватися, треба через цифровий підпис, цифровий ключ, який може отримати кожен громадянин України. Значить, ми вже говорили, що суб'єктом стратегічної екологічної оцінки є громадськість. В трактуванні закону про стратегічну екологічну оцінку громадськість – це одна або декілька людей, або громадських організацій, або груп людей, але обов'язковою умовою ці представники громадськості повинні проживати, бути зареєстрованими на тій території, не проживати, а зареєстрованими на тій території, на яку поширюється проєкт документа державного планування.
Тобто, якщо це, скажімо, проєкт державного планування такий, як стратегія розвитку області, то громадськість має право подавати свої пропозиції і зауваження, і вони повинні обов'язково бути враховані, якщо громадськість зареєстрована на території Чернігівської області, представники громадськості. Інші представники громадськості з інших областей, вони мають право подавати зауваження і пропозиції, але відповідно територіальний орган і орган виконавчої влади, який розробляє проєкт документу державного планування, він може не враховувати зауваження і пропозиції представників громадськості інших територій. Якщо це, наприклад, буде місцевий план управління відходами, ну, припустимо, візьмемо Прилуцької громади, то громадськість, яка має право подавати зауваження і пропозиції, і які повинні бути обов'язково враховані, або якщо відхилені, то обґрунтовано відхилені, то це повинна бути громадськість, яка зареєстрована на території Прилуцького району. От зараз ви бачите на слайді, як користуватися оцим єдиним реєстром стратегічної екологічної оцінки. Це треба зайти на сайт, на офіційний веб-сайт Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Потім там є в рядочку, рядочок під назвою Міністерства є екосистема. Зайти на екосистему, зареєструватися за допомогою ключа і свого паролю, вибрати в електронних сервісах, бачимо електронні сервіси, ЄСЕО, такий електронний сервіс. І далі тоді можна вибирати любий, значить, якщо ти замовник стратегічної екологічної оцінки, представник органів виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування, то ми замовляємо адміністративні послуги. Якщо ж просто як громадськість хочемо прийняти участь в обговоренні якогось проєкту документа державного планування, внести відповідні там правки, надати свої зауваження чи пропозиції, то тоді як громадськість заходимо і через пошук, звичайний такий інструмент, який є майже в усіх реєстрах, які розроблені державою, вибрати Чернігівську область, вибрати відповідно по номеру документ державного планування і надати там свої зауваження і пропозиції. Також ця процедура стратегічної екологічної оцінки, вона включає декілька етапів. І громадськість має право подати пропозиції на декілька етапів. Перший етап – це сам замовник там приймає участь без громадськості, він визначає необхідність проведення стратегічної екологічної оцінки. А другий етап – це визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки. Тут уже громадськість приймає активну участь, тому що замовник подає заяву до єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. І до цієї заяви громадськість може надати свої зауваження і пропозиції. Тобто, що громадськість хоче, Щоб замовник описав, дослідив і розробив заходи по мінімізації шкоди довкіллю та здоров'ю населення. Тоді замовник уже складає звіт, завантажує його теж до єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки і проводить консультації. Консультації з громадськістю. Громадськість на цьому етапі, цей етап триває 30 календарних днів, подає зауваження і проводить консультації обов'язково із чотирма органами. Ці органи такі місцевого рівня, нашого регіонального рівня, це органи Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації і обов'язково Управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації. І обов'язково цей проект документу державного планування проходить консультації із двома органами державного рівня. Це Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України та Міністерством охорони здоров'я. Громадськість, що цікаво, що реєстр побудований так, реєстр стратегічної екологічної оцінки, що громадськість може бачити всі зауваження від цих чотирьох органів, від інших представників громадськості, вони не закриті і громадськість може ознайомлюватися. Ну і останній шостий етап обов'язково стратегічної екологічної оцінки, він передбачає моніторинг виконання проєкту документу державного планування, у якому обов'язково цільовими показниками є впливи на довкілля та на здоров'я людей. Ми з вами поговорили вже про реєстр, і от я хочу сказати, що на сьогодні є відповідно вимоги до реєстру, вимоги до заяви, все це передбачено законодавством. Екологічні обмеження, які встановлюються під час розробки проєктів документів державного планування, вони теж передбачені, цілий перелік є законів, кодексів, конвенцій міждержавних підписаних, нормативно-правових актів підзаконних, якими регулюються екологічні обмеження, які треба обов'язково враховувати під час розроблення документів державного планування. Ну, наприклад, які це можуть бути враховані? Наприклад, це, от припустимо, це містобудівна документація по будівництву свиноферми. Що ми повинні врахувати обов'язково? Це вимоги водного кодексу, кодексу про надра, земельного кодексу. Обов'язково повинні врахувати наявність об'єктів природозаповідного фонду на території, яка поруч і на найближчій відстані. Повинні врахувати інші підприємства, які існують, і їх санітарно-захисні зони. Повинні врахувати наявність там артезіанських свердловин і їхніх поясів охорони, всіх трьох поясів санітарної охорони. Це як приклад. <clears throat> Також на презентації багато є інформації про те, які вимоги до документів, які готуються під час стратегічної екологічної оцінки. І от тут ще така особливість є, що з 2023 року внесли зміни в закон України про стратегічну екологічну оцінку і зобов'язали обов'язково. Раніше в законі було друк у засобах масової інформації в газетах повідомлень. Наразі зобов'язали замовника обов'язково розміщувати на своєму веб-сайті проекти документів державного планування і звітів про стратегічну екологічну оцінку, і обов'язково розміщувати у сільських населених пунктах у публічних місцях. Причому законом передбачено, що не менше в 3 публічних місцях, причому передбачили, які це публічні місця, що це, наприклад, зупинки маршрутних транспортних засобів, що це, наприклад, будинки соціальної і побутової інфраструктури в населеному пункті, що це можуть бути школи, що це можуть бути ФАПи, що це можуть бути відділення пошти, наприклад, або це можуть бути дошки оголошень, обладнані органами місцевого самоврядування. Громадськість обговорюються про документи зі стратегічної екологічної оцінки 30 календарних днів. Громадськість може надати зауваження в письмовій формі до органу, який є замовником цього проєкту документу державного планування, або надати зауваження через єдиний реєстр стратегічної екологічної оцінки в електронному або письмовому ж вигляді, можуть надати свої пропозиції. Щодо громадського обговорення, законом не визначено чітко форми, в якій повинен проводитись громадське обговорення. Це можуть бути і громадські слухання, це можуть бути засідання за круглим столом, це можуть бути у вигляді конференції, це можуть бути обговорення в електронному вигляді шляхом розміщення на електронних ресурсах, або якісь опитування можуть бути там. Що ще можуть бути? Можуть бути буклети, можуть випускати громадськість, тобто форми законом не передбачені. Обов'язково при проведенні моніторингу останнього етапу повинна увага бути і замовника, і громадськість також має право контролювати замовника проєкту державного планування про те, щоб враховувалися всі наслідки виконання проєкту документа державного планування, щоб було дотримано періодичність і щоб обов'язково ця інформація була публічною, тобто вона розміщувалась на офіційному вебсайті замовника.
І після того, як замовника, це може бути громада, і в більшості випадків це є громада, вони завжди подають інформацію на Міндовкілля про те, що затверджено документ державного планування, які заходи моніторингу передбачено і обов'язково які довідки про консультації з громадськістю і з органами виконавчої влади. Значить, до 2023 року з 18 до 23 року не було встановлено відповідальності за те, що не здійснювались стратегічна екологічна оцінка документів державного планування. Наразі ця відповідальність встановлена, вона встановлена статтею 18 і 19 Закону України про стратегічну екологічну оцінку і, відповідно, адміністративним кодексом. Значить, відповідно, якщо порушено процедуру стратегічної екологічної оцінки або вона не здійснена, то представники органу місцевого самоврядування чи органу виконавчої влади, які є замовниками стратегічної екологічної оцінки, вони можуть понести відповідальність за те, що вони її не здійснили або порушили, наприклад, терміни або вимоги відповідно до закону про стратегічну екологічну оцінку. У нас в області вже є прецеденти про те, що відмінено було рішення громад, виконавчих комітетів громад про прийняття документів державного планування в зв'язку з тим, що була порушена процедура стратегічної екологічної оцінки. Тобто громади можуть або замовники можуть самі відмінити своє рішення, якщо вони знайшли або їм написали зауваження про порушення процедури, або рішення відміняється через суд. У нас в області судових рішень не було по цьому питанню, а от громади відміняли свої рішення, проходили наново процедуру, проходили процедуру стратегічної екологічної оцінки і, відповідно, тоді наново затверджували уже видозмінені документи державного планування. Крім того, стратегічна екологічна оцінка, оці розроблені документи, вони є певним підґрунтям для того, щоб для розробки вже розділів охорони навколишнього середовища та розділів оцінки впливу на довкілля на подальших стадіях проєктування проєктів. Це про консультації. І що цікаво, законом передбачено, що якщо не надали громадськість пропозиції під час оце 30 днів обговорення звіту про стратегічну екологічну оцінку і проєкту документу державного планування, то відповідно діє правило мовчазної згоди. Якщо ж органи теж не надають свої зауваження і пропозиції під час консультацій, то теж діє правило мовчазної згоди.
Так, це про моніторинг, про відповідальність. І до реєстру, я сказала, вносяться вже всі документи, які тільки можна внести, і які передбачено законодавством. Причому є можливість в реєстр додавати на другому етапі до проєкту документу державного планування, є можливість додавати декілька документів, які дуже багато мають свою, які важкі, які мають мегабайтів багато, але можливість є. І наразі в нас в області триває стратегічна екологічна оцінка трьох містобудівних документацій, таких як це всі три детальні плани. Один із їх – це детальний план для будівництва та експлуатації сонячної електростанції орієнтовною потужністю 65 МВт на території Неданчицької сільської громади. І другий – це детальний план теж на території земельної ділянки Вертіївської сільської ради для зміни цільового призначення земельної ділянки із сільськогосподарської для будівництва офісно-складського центру. І третій в нас проходить процедуру стратегічної екологічної оцінки – це генеральний план та план зонування села Березанка Киселівської сільської ради. Хочу вам сказати, що оцей генеральний план проходить процедуру стратегічної екологічної оцінки уже другий раз. Перший раз було дуже багато зауважень, вони забрали документ на доопрацювання і наразі пішли на другу таку спробу проведення громадських обговорень та стратегічної екологічної оцінки. У нас в області із 16 затверджених стратегій розвитку громад 12 пройшли стратегічну екологічну оцінку. 4 не проходили, але це був той етап ще з 18 до 23 рік, це був 18-й 19 рік, коли тільки починав діяти закон про стратегічну екологічну оцінку і коли ще була не визначена відповідальність. Наразі ці громади, в яких не проведена стратегічна екологічна оцінка стратегії, вони вже готують проекти змін до стратегії і будуть іти, планують заходити новими редакціями. Уже. Громади ж в цілому працюють зі стратегічною екологічною оцінкою, готують документи. І от містобудівна документація з 57 громад, 35 громад дуже активно працюють у цьому напрямку. Що ще хочеться сказати, що наразі є попит на підготовку документів зі стратегічної екологічної оцінки, пропозиції по підготовці цих документів у нас в області не так багато.
В основному це йдуть самі громади, самі розробляють ці документи, але для того, щоб розробляти ці документи, треба певні навики, треба певна, крім того, щоб мати екологічну свідомість, певне вміння, навики і знання в екологічній сфері. Тому для спеціалістів-екологів у нас можуть бути створені певні робочі місця, які сприятимуть тому, що це питання буде більш якісно і компетентно висвітлено в документах зі стратегічної екологічної оцінки. Ознайомитися зі стратегічною екологічною оцінкою можна, крім єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля, також на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації у рубриці «Стратегічна екологічна оцінка». Також, якщо виникають якісь питання, виникають зауваження і пропозиції, можна звертатись до Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Наразі ви бачите на сайті електронну пошту, телефони та офіційний наш веб-сайт. Я всім дякую за увагу. Бажаю миру та успіхів. Якщо які є питання, то будь ласка.
Спасибі вам. Чи є запитання? Наразі немає.
Немає.
Все вичерпно.
Значить, працюємо.
Працюємо. Спасибі вам. Тоді завершуємо наш брифінг.
Дякую.